Всім салам, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні 21 жовтня 25 року, Тернопільська область. Мінус 5, малина Маравіла. Вона ще родила і родила, навіть дивіться, є ще малина під світлом, цвісти ще повинна. І теж куски льоду, дивіться. От. Лід. Далі ще покажу, де більше є малина. Ось. Ось так. Яка малина, блін. Лід. Натуральний лід. Та зараз, гляньте, все біло, капець, все біло. Зараз підемо глянемо на іншу малину, на полку з полоною. Звісно, в мене полка з полоною перемішкали, то таке. Ну, факт в тому, дивіться, блін, на малину щас я глиб, навірно, малини зайду. Опа, опа. Короче, вот. Вот так само. Лід. Отак от, народ. Бачите, що тут робиться. Холода, холода, зима. Так що, народ, підписуйтесь на мій новий канал Пупкало Пуканич. Кому понравилось це холодне відео з малиною, ставте лайк. Всім пока.